Чи багато з вас знають, як створити бота в Телеграмі? Або чим відрізняється Python від JavaScript? Що вже говорити про виробництво ігор? В кропіткому творчо-технічному маркетинговому процесі часто нема місця для сміху та веселощів. Ідея, концепт, пітч, код, рушій, графіка, фізика. Просто дивишся на ці слова і стає не по собі. Та незважаючи на це, ігровий ринок заповнений безліччю фантастичних проєктів, за що розробникам та видавцям хвала і шана. Та досвід показує, що з тих чи інших причин деякі проекти стають відомими не за якість гри, а за баги, присутні на релізі. Десь косметичні проблеми, десь геймплейні, деякі швидко правлять патчами, а інші є просто неіграбельними. Саме про такі ігри і буде наш сьогоднішній випуск. Ставив злетівшу ліцензію на Microsoft Word Acid, розбирався з драйверами для мікрофону Valentry, а боровся з крашем рендера Paradise. Ставте вподобайку, якщо хоча б раз застрягли в текстурах чи ловили Scarface, а тим часом наш топ найзабагованіших релізів оголошується відкритим. А почнемо ми з далекого 2006 року, коли трава була зеленіша, Ющенко президент, а діти під час геймінгу дегустували сухарики з соусами і фруктову мівіну.
Це мерзость.
Саме цього року під гнітом конкуренції з стародавніми сувоями з одного боку та тиском видавця JoWooD з іншого, командою ентузіастів з Німеччини для нас створювалась нова, наймасштабніша епоха бою за королівство Міртана Готика 3. Нелегку планку поставили перед собою розробники. Після невеличких локацій у виді колонії з першої частини та острівка з другої, розробники захотіли перенести гравців на величезний материк, наповнений 24 населеними пунктами. Для розуміння масштабу, в першій частині Готики їх було 3. Тут і без проблем в розробці спробу реалізувати такий проєкт. Та так сталося, що обставини у вигляді JoWooD не були ласкаві до розробників з Piranha Bytes. Незважаючи на потребу у часі, видавець JoWooD тиснув на розробників з об'єктивних і не дуже причин. Як наслідок, ми отримали кладязь багів та глюків, геймплейні проблеми, які не дозволяли пройти квести, про що деякі гравці дізнавались тільки через 40 годин геймплею.
Ось це так поворот!
Провали в текстури, візуальні баги, глюки на найпотужніших ПК того часу – усе це повинні були побороти фани серії, щоб хоча б трішки просунутись по сюжету. А ще були кабани. Безсмертні, сука, кабани. Кабани-вбивці. Кабани-наволоч. Та безмежну любов фанатів даної серії не вдалося загубити цим жахом. Ба більше, вже після виходу гри на допомогу прийшло ком'юніті, випускаючи десятки патчів у тиждень. У результаті всього через декілька місяців зусиллями ентузіастів Готика 3 стала іграбельною. Гра мала величезний потенціал і серйозно сприймалась основним конкурентом Облівіона. Незважаючи на всі проблеми, Готика 3 все ще користується любов'ю і повагою фанів. І хто знає, яке б чудове творіння могло б на нас чекати, якби не проблеми з видавцем. Як показало майбутнє, JoWooD робили вчинки сумнівної адекватності і в подальшому.
Продовження аддон «Відторгнуті боги», який розроблявся вже без піраній, так і не стало іграбельним, а сама серія Готика після провальної Арканії впала в кому більше ніж на десятиліття. Та, на щастя, у 2019 році THQ Nordic анонсувало перезапуск легендарної серії, тож тепер тримаємо кулачки за те, щоб ремейк першої частини, який вже зараз активно розробляється, вдався на славу. І жоден видавець чи крива строчка коду не завадили олдам отримати порцію ностальгії, а новим гравцям поринути у всесвіт королівства Міртана. Більше 8 років польська студія CD Projekt Red не мала спокою ані вдень, ані вночі. І все для того, щоб дати нам свою найбільш улюблену та досконалу дитину – CyberPunk 2077. Анонс гри у 2012 році сам по собі здійняв величезний фурор. І це ще до всесвітньої та беззаперечної слави, яку дав компанії вихід третього «Відьмака», який теж вийшов не без буксувань. Амбітний проект маленької на той час студії сприймався з долею скептицизму, та заявлений час на розробку вселяв спокій. Перші тривожні дзвіночки пролунали з першими переносами гри, а зважаючи на те, що старт робіт був в часи розквіту PlayStation 3, студія прийняла рішення основний фокус кинути на консолі нового покоління та ПК. Хейт та фінансові втрати були б значно меншими, ніж є зараз, та, як то кажуть, знав би асасин, де буде пригати, постелив би сіна. Студія випустила неіграбельну версію гри на PS4 та Xbox One, яка одразу отримала заниження оцінки, скарги, виключення з PlayStation Store та заслужене нове ім'я Кібербаг. Невдалий реліз майже поховав ігрову студію, і навіть богоподібний Кіану не зміг врятувати ситуацію для CD Projektів. Літаючі машини і те подібні персонажі стали лише вишенькою на торті. FPS просідав, гра крашилась, зависала та в поодиноких випадках навіть зносила вінду. Що вже говорити про штучний інтелект, який скоріше був штучним, аніж інтелектом. У більшості ігор, що виходять з багами, з горем навпіл можна якось грати, та тут це було фізично неможливо. Бажання топ-менеджерів, що йшли врозріз з бажанням розробників, кранчі, кібератаки та звільнення гейм-директора Конрада Томашкевича призвели до того, що CyberPunk, який дав статус культової гри ще до релізу, спершу отримав гору хейту, а потім став неактуальним для багатьох геймерів. Поляки одразу взялись за голову, але не одразу змогли все виправити та довести гру до нормального стану. Проте зараз з кожним DLC CD Projekt повертають собі втрачені позиції. Можемо лише побажати успіхів нашим польським друзям та моцно подякувати за українську мову в оновленні. А поки розробники дошліфовують нове DLC, робіть ставки в коментарях під відео, які ваші очікування від доповнення, буде база чи ні.
Тепер давайте поринемо у світ найманих вбивць, де все істинно і нічого не дозволено. Випадково описав Московію, пардон. <clears throat> Де все дозволено та ніщо не істинно. Світ Assassin's Creed. Assassin's Creed Unity, друга гра серії для покоління PlayStation 4 та Xbox One, була запущена в 2014 році. З безліччю проблем і патчем першого дня, який навіть не наблизився до того, щоб виправити всі баги гри. Найбільший нюанс був в тому, що гравці та студія не порозумілись. Фани серії хотіли інновацій, нових механік та розширення можливостей персонажа. Розробники в цей час були сфокусовані на масштабності, розмаху карти та епічності подій, а також на мультиплеєрі та DLC. І мало того, що Ubisoft не вгодили шанувальникам, вони ще й не встигли завершити заплановане в заявлені терміни. Керівництвом було прийнято рішення випускати гру та швидко фіксити патчами, і, як виявилось, це було великою помилкою. Гравці повідомляли про нескінченні падіння під землю, застрягання в тюках сіна, непрацюючу ігрову валюту, проблеми з частотою кадрів і графічні збої. І це все лише крапля в морі з усього, що там відбувалося. Невдовзі, після запуску та другого патча, Ubisoft детально опрацювала понад два десятки проблем, які намагалися вирішити проблеми як на консолях, так і на ПК. З хорошого, обурення спільноти спонукало Ubisoft вжити заходів, і вони показали зразкову реакцію та виправлення власних помилок. Патчі виходили швидко, гра не встигла зазнати краху по продажам, як це було з Кіберпанком, та по сей день цінується багатьма гравцями за свої позитивні сторони. Редакція UGC в тому числі час від часу любить поскакати по верхівці Нотр-Дам-де-Парі та насолодитись видами Парижу минулого. Наступна гра серед учасників нашого топу та й геймінг-індустрії загалом посідає визначне, ба навіть легендарне місце. Перші презентації викликали шок. Дизайн, бойова система, локації, квести, два різних види зброї чи магії в кожній руці. Звісно, мова піде про стародавні сувої, Небесний край.
Тупо Skyrim, тупо ніфіга не видно.
Розроблена Bethesda Game Studios і випущена в 2011 році, Skyrim захопила наші серця своїм величезним світом і захоплюючими квестами. Але в темних закутках двемерських руїн приховались баги, що чекали нагоди накинутися на необережного гравця, який купив гру на релізі. Тож крики драконів опановували вже самі геймери.
З вами був геймер у Skyrim, да, пока.
Літаючі коні, пози йоги від NPC, провали через текстури та повністю сира гра, з якої ж навіть щось капало. І все заради чого? Масштабність гри? Амбіції розробника? Випуск гри в красиву дату? Насправді правдивий кожен пункт.
Повне проходження гри з усіма квестами та данжами займає близько 200 годин, а якщо додати сюди варіативність розвитку персонажа, ми отримуємо потребу в тисячах годин тестування, що є фінансово невигідним. Тому вже після виходу гри розробники активно взялись за патчі. Через короткий проміжок часу в Skyrim все нормалізувалось, і люди могли комфортно проводити десятки годин в прекрасному світі стародавніх сувоїв. До речі, Skyrim, як майже і будь-яка гра Bethesda, виявилась дуже придатною до створення модів, які самі по собі стали частиною хайпу по Skyrim. Не обійшли вони й тематику нашої прекрасної України.
Слава Україні!
У цьому топі ми не можемо оминути й тему портування та оптимізації, що є набагато більш кропіткими та трудоємкими процесами, ніж більшості людей може здатись. Та в випадку з GTA Definitive Edition велику роль зіграли саме очікування людей, які не співпадали з первинним планом рокстарів, котрі хотіли, граючи на ностальгії, і рибку з'їсти, і гру випустити. Портом довірили займатися студії Grove Street Games, основною спеціальністю якої був та залишається порт ігор на мобільні пристрої. Багато хто зійшовся на тому, що саме тут і зарита собака багів, фрізів та банальної відсутності продумування. Яскравий приклад – відстань промальовування в Сан-Андреас. Відлетівши на гелікоптері трішки в океан, можна було побачити усю карту як на долоні, що виглядало просто дивно. Також не можна сказати про текстуру дощу, яка виколювала очі, хоча й не була багом. А ще погана оптимізація, яка при кріповій мультяшній графіці вимагала купу ресурсів вашого комп'ютера. Та найгірше – це не текстури персонажів та їх облич, а баги в міні-іграх та місіях, які просто не дозволяли пройти гру. Рокстари навіть вийшли з офіційною заявою стосовно стану ремейку та кинули додаткові ресурси на максимально швидке приведення збірки до солідного стану, що все одно залишило фанатів серії невдоволеними. І їх можна зрозуміти, бо безкоштовні моди роблять трилогію кратно кращою, ніж ремастер за full price. Сподіваємось, рокстари навчились на своїх помилках і перезапуск RDR вийде достойним оригіналу. Висновок можна зробити один. Розробка ігор – це складний процес зі стислими термінами, непередбачуваними технічними проблемами та високими очікуваннями ком'юніті, які не завжди є реалістичними. Не забувайте підтримувати тренд і писати рецензії в Steam українською мовою. Покажемо світу, що нас мільйони і наше слово має вагу в геймінг-індустрії. Підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Та пишіть коментарі, щоб алгоритми Ютубу дали нам шанс розвиватися і ставати краще. З вами була команда UGC. Дякуємо, що додивились ролик до кінця, та до нових зустрічей на каналі Ukrainian Game Culture.